Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Херсонщина розбирає завали та намагається обрахувати збитки, яких люди зазнали через велику повінь. Попередньо, внаслідок підриву Каховської ГЕС, лише житловий фонд постраждав на мільярд 300 мільйонів, каже очільник області Олександр Прокудін. Тільки на підконтрольній території пошкоджено 4 тисячі будинків, третину з них доведеться знести. Жити в деяких районах просто неможливо і через постійні обстріли, і через замулені будинки, які руйнуються на очах моїх земляків. Факти подивилися, як комунальники та добровольці прибирають після великої води.
Херсонський район Острів тепер відомий на весь світ. Його нещадно б'ють росіяни, а велика вода, що ринула, коли терористи підірвали Каховську греблю, виявилася страшнішою за масштабний наступ. Уже 6 червня води було подекуди вище дахів.
В 6 у нас двор был затопленный, ну полностью. Без вещей вот это документы кинули и бежать.
Нині перед будинком Інни усе нажите за 20 років.
Вот это потолок? Да, это все вот это летело. Одеяло, это все вот это, ну, вонючее.
Речі практично знищені, земля перетворилась на каменюку, а сад вигорів. У будинку вцілів лише посуд, а ще до берега певний час приносило чуже добро.
А я не знаю, что это за украшение. Фонарики туда и губные помады это собирала.
Он на сусідський паркан причепилась собача будка, яку нагору занесло водою. Вулиці майже порожні, люди заїжджають сюди на кілька годин і тікають через обстріли та безнадію. Мул, каміння та залишки домашнього начиння, хоча води на острові вже нема, та й жити тут поки що неможливо.
Цим користуватися не можна, тому що будинки були повністю затоплені. Тут навіть бо є такі будинки, де дахів немає. Ну, ось це була така стеля, у нас тут, да, дерев'яна, тут була глина, ну потім там, не знаю, там покрасили, побілили щось, це все валилося.
Дерев'яна, да?
От вода була вище криші.
Ігор Сєрік, представник військової адміністрації Херсону, показує нам, що лишається від дому після повені. Ось тут уже розчистили, а там не можуть. У будинку обвалився дах.
Цю всю глину ми виносимо, вивозимо. Ось так воно було. Потім будуть оброблятися стіни від грибка, плісняви.
Спочатку мул, перемішаний з речами, книжками та знищеними мріями, виносять назовні. Потім відвозять на смітник.
Микола небагатослівний приїхав допомагати з Чернівців. На об'єкті разом із 13 товаришами уже третій день працюють без вихідних з 9 ранку, а далі як вийде.
Як практика показала, в 4 тут уже обстріли. Виїжджає вся техніка звідси.
Острів росіяни обстрілюють безжально, щодня нові звіти про руйнування. Заявок на вивезення сміття прибуває, їх понад 600. Поки комунальники і добровольці з усієї України впоралися десь із половиною. Роботи ще на кілька місяців. Чимало будинків по всій контрольованій частині Херсонщини доведеться зносити.
Дуже велика кількість домівок, яка знищена водою повністю. Приблизно 1400, які поновити ми не зможемо. Ну, тобто це потрібно знищувати повністю під нуль, демонтовувати будинок і будувати новий. І зараз, звичайно, ці люди в розпачі.
Лілія та Євген втратили усе. Здається, що їхня хата тримається, та враження це оманливе.
Він почав сідати. Тобто весь фундамент, я розумію, що він потріскався. Вже починає падати потроху. Я от зараз, допустим, тиждень тому я дивився, були одностіни. Зараз я дивлюся, вже в кладовій вже почало відпадати.
Родина з трьома дітьми, яка 10 років зводила будинок мрії на колишньому згарищі, нині не знає, за що й хапатися.
Да, господі, це просто капець. Це жах.
Вода вимила все, найголовніше старі фотографії та колекцію книжок, яку збирали десятиліттями, ще з бабусею.
Я просто пам'ятаю, як ми за літературою ми вночі стояли в черзі. Книжки – це було найцінніше, ніж ковбаса.
Нині родина намагається бодай щось відіпрати, хоча шансів мало. А ще подружжя ретельно документує усі збитки. Розуміють, у них були нові речі, а компенсації будуть як за секонд-хенд. Поки нарахували на понад 2 мільйони гривень. Загалом по Херсонщині лише по житловому фонду збитки на мільярд 300 мільйонів. І цифри не остаточні. Із Херсону Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.